Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Надалі команда ще проведе поєдинок проти лідера першості, проти Favbet Team, де перемога в очному протистоянні, звісно, що була би вкрай доречною. Але зараз не про це. Давайте зі складами швиденько познайомимося. Але забиває тим часом перший гол ФК Saints. Так, зараз буквально кілька слів про ситуацію в турнірній таблиці. Які шанси має Saints наприкінці сезону? Це восьмий поєдинок для команди. Зараз можна було подвоювати свою перевагу в рахунку, але Міщук футболістам Saints, оскільки так, є шанси поборотися за чемпіонство, але при цьому є й великий шанс втратити навіть срібну позицію, а тим часом забиває Маслов з передачі Полякова. 1-1 стає рахунок. А розуміти футболістам Saints, що боротьба за золото – це чудово, але можна і на третю сходинку опуститися. А тим часом 2-1 стає рахунок. Миттєво Сопленко повертає лідерство в рахунку. І довелося одному з польових футболістів вставати в рамку. І звідси така велика кількість пропущених для Sales R, але те, що Saints був сильнішим, в цьому, напевно, жодних сумнівів немає. А зараз забиває третій гол Saints.
Удар! І який красивий гол забиває ФК Saints Денис Расюк. П'ятаєв віддає передачу на Бритвіна, пас у центр. Мельник. Ще один момент. І ще один гол. Здається, рикошет там стався. Знайдеться свій Денис Расюк. Так, Поляков пробиває, але ногу підставляє Мельник, і дійсно це автогол. 2-5. Зарано, можливо. Можна далі грати. А тут Поляков втрачає м'яч. Міщук на партнера і Башкір знову збільшує перевагу для Сейнтс. Усі інші або забивали, або асистували, або і те, і інше. Або, як Дмитро Мельник, забивали і в чужі, і в свої ворота. І тільки Віталій П'ятаєв ще не відзначався результативними діями. Зараз Міщук може забити ще. І забиває Міщук. Так. Удар Полякова. І практично в дев'ятку він відправляє м'яч. Потужний удар. Кунда блискуче грає у відборі за межами штрафного майданчика. Останні секунди Храбан рятує. Чуркін не зумів завдати завершального разючого удару. Підсумку ще й фол в атаці з боку Чуркіна. І цей епізод у нас завершує перший тайм. Святі перемагають з рахунком 7-3. І, в принципі, шансів на повноцінний камбек залишається небагато, а тут Сопленко.
Так, ось такими були результативні герої у сьогоднішньому першому таймі, у цьому протистоянні на турнірі Street Football Challenge Kyiv, Фенікс та благодійний фонд Юрія Василишина. А тим часом, до речі, один гол вдається відіграти. Расюк. І знову 3 в 2 вихід. Міщук. Міщук пробиває і забиває Міщук. Дальній удар у виконанні Полякова. Храбан залишився без будь-яких результативних дій у сьогоднішньому матчі. Без голів, без асистів. І от, якби забив П'ятаєв, то дійсно тільки но голкіпер серед заявлених футболістів сьогодні не здобув би жодних результативних балів, але П'ятаєв от з другої польових гравців у складі Сейнтс, які щоб не забивали і не асистували сьогодні, просто не залишається, і тільки но Храбан. Тільки но Храбан залишається без результативних дій, але тим часом іще один гол. Можливо, навіть автогол, так? Цього разу вже Башкір. Рикошет від його ноги був ключовим, а зараз Башкір після автоголу забиває ще й в чужі. Отож, Денис Расюк, розбіг був. 5 польових пограти футболісти Стимула. Не знаю, чи є в цьому особливий сенс. З позитивної точки зору розцінюватися в контексті того чи іншого футболіста. А зараз Расюк. Расюк може хет-трик оформлювати справжній. Але зробив це Мельник. Мельник так забиває він все ж таки.
І менше 10 секунд ще залишається у Saints. П'ятаєв, помилка. І на цьому все. Не встигає Маслов повноцінну контратаку завершити. Тож 12-5 ФК Saints дійсно другий тур поспіль.